Будемо з вогнем небесним єднатися. Сили огню небесного у душі наші і на землі наші стяжати, аби вогонь святий небесний спопиляв усе темне й недобре на землях наших, в родах наших, у владі нашій, в душах наших. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішені піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басою кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій душ наших. Він бо є наш провісник світла й тепла, славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди, почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Все Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава, слава рідним богам. Слава Богу. Рід Яра, рід Яра, рід славне, дід Сварог, диви зо Сварога, яко внуці воява. Ой, Велес Слава замунь не сварата хай огонь світ яра, хай огонь люди яра, люди персти воява, рода славишеня. Огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена до рая, басурже до нава, слава огонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаві, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, і як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, яви, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо засяявший в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Гори, гори, ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню прибагатий, світовида брате, розгоряйся, оже, для внуків Дажбожий. Дану та Водана закликає я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Матері Русі православної, хай Водан, батько, очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава рідним богам! Славу нині речам богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю у спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатством нечисленними, вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добре, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана світне не Макоша, Дана Нас від горя замунь. Сласті наша замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові та сили Твоєї, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, Отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, роди наші благополуччями, рідну землю миром, а роди наші багатствами численними, ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава! Слава, Свара, Русь, Стрибог, він світ ріторія, родства вишеня наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він я збережа наша, він білобаріт наша, Мая Мара ясна наша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на Вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку.
а вороги хай залишаться ні з чим. Ти, бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар землі нашої. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже. Славимо огня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним та земним. Мудреці усміхаються тебе, огню, слава та сила Русі, слава огню, слава. Слава, слава, огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь я с вами, огонь Суріяви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, в Перуна і Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо си вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя й в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Перетворив попіл задум ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню! Слава, слава рідним богам! Огонь, огонь, слава.